Аби мирно врегулювати зарплатний конфлікт, комунальники зібрали знову збори. Цього разу до них завітав і директор комунального підприємства «Житловик», і заступник міського голови. Першим питанням слухали про фінансово-економічний стан підприємства.
Збитки, я ще раз кажу, неповне відшкодування тарифів, в неповному обсязі. Далі, що у нас паливо-мастильні матеріали, ми не встигаємо за підняттям електроенергії. Як ви вже знаєте, першого числа знову піднялася в нас електроенергія. Це найбільше, що нас тягне за собою.
Міська рада ситуацію не прояснила.
Коли на, знову ж на протязі п'яти років розмовляли з бюджетними комісіями, житлово-комунальними, хлопці, давайте хоч по чуть-чуть, давайте по п'ять відсотків будемо піднімати. Давайте хоч потрошки, це може би менше било населенню по кишені. Ні, не це, бо, бо це не можна, бо це населення, бо ми депутати і так далі. Не було прийнято, не було прийнято. Тепер такий різкий удар по, знову ж, по, по, по наших гаманцях. Добре буде, але виходу нема.
Такі відповіді керівництва комунальників не заспокоїли.
Ми це підприємство не довели до такого стану. Ми як працювали, так працюємо. Ми не винуваті, що нам міська рада призначила таких керівників. Давайте ми насідаємо на них, хай вони чи просять в міській раді, чи де вони там будуть брати, це не наша справа, не, не ми його завели туди, не, ми, не нам його витягати. Щоб вони нам повернули наші премії, нашу індексацію і виплатили нам всю заробітну плату, всю заборгованість.
Але зробити їм срок.
Більше того, від протестувальників лунало багато гострих реплік, конкретні відповіді на які не дав ніхто.
Дали мне наказ в руки снять індексацію з наших працівників. Наказ був від двадцять дев'ятого липня і підписаний чомусь Віктором Івановичем, який був в відпустці в цей час. Вот зараз буде знову одинадцяте число. Може, дадите наказ на нарахування індексації?
А при чому тут я наказ? Наказ підписує керівник.
Ви зробили наказ. Ви зробили. Ви, ви зробили наказ.
Я є виконавець такий, як і ви. Було мені сказано підготовити наказ.
Так.
Я його підготовив.
Ким сказано? Службова була у вас, розпорядження у вас було.
А що розпоряд... керівник вказівка, а керівництво то не є, чи ваша
Ні.
А ви мали погодити, ви
бухгалтерія це не є?
Погодити.
мали погодити.
Керівництво запевнило, підприємство неприбуткове і зарплату платити нічим. Люди обурені, адже свою роботу як робили, так і продовжують робити. Цій пані зарплату не виплатили та ще й в суд подали за неоплату комунальних послуг.
Я працівник ЖЕКу, мене подали на суд за квартплату. Так, я мала всього нещасних три тисячі. Я ходила до них і казала, я йду в отпуск, і я поверну вам ті три тисячі. Мене подали. Чому бізнесменам списують квартплату і бізнесменів не подають отак, і не жорсткі міри такі немає, як до мене? Чому так буває?
Присутні довго сперечались та вирішили – потрібна реформа, тож проголосували за створення комісії з реформування підприємства. Але тут на них чекав сюрприз. На збори завітала представник Національної служби посередництва і примирення, котра заявила – страйк незаконний.
Щоб вступити в страйк офіційно, згідно чинного законодавства, повинно перше вступи... потрібно спочатку вступити офіційно в колективний трудовий спір з керівником. Ми є посередники між керівництвом і між найманими працівниками. Для того, щоб все було, ну, згідно закону, щоб потім навіть от ви, прості люди, не постраждали, щоб у вас там не було у вас догани, що ви страйкуєте незаконно, не було звільнень. Треба поетапно робити все, згідно чинного законодавства.
На цьому незадоволені комунальники розійшлись.
Зовсім не задоволена, бо ніякого результату ми не добилися і не знаємо, який кінець буде. Нам по цьому питанню, що ми сьогодні засідали про заробітну плату, ми не почули від керівника нашого, ні від бухгалтера, ні від нашої економістки, що нам виплатять заробітну плату.
Наразі шляхи виходу із зарплатної кризи комунальники так і не знайшли. Багато людей уже звільнились, тож ми і надалі стежитимемо за просуванням цієї справи. Віталіна Запорожець, новини, телеканал РАІ.